Коли Джіа сидить на уроці в школі, вона починає бачити навколо сніг, а цифри на годиннику перетворюються на рожеві шипи Годзіли. Якщо максимально уповільнити цей кадр, можна побачити, що в її очах відбивається силует гігантського метелика, що означає, що в новому фільмі ми таки так знову побачимо Мотру. Про те, як вона могла повернутися з мертвих, поговоримо трошки згодом. Далі нам дають вперше мигцем іздалеку побачити Шиму, який б'ється з рожевим Годзілою, поки Конг товче пику Шраму. У трейлері ми побачимо Шиму ще двічі. Тут, коли він влаштовує післязавтра, і у сцені з іншими мавпами, до якої повернемося згодом. Варто віддати належне, що хоч нам і дали на нього глянути, але не показували зблизька, що добре. Їхній заміс у цій сцені відбувається в Ріо, а це означає...
Усі люди тут приречені. Ви приречені.